Впевнені в цьому?
Доброго ранку.
Доброго ранку, бачите, підтягуюся. Ми тут говоримо за наголос, тому що неправильно ми зговорили. Не Антверпені, Антверпені.
Антверпені.
Так. Нас вже поправили, бачите, жінка, вона молодець, поправила філолог. Ви філолог, да, за освітою?
Так, за освітою філолог.
Бачите, жіночка нас поправила. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Поки ми тут потягуємося, вже і сценарій перегорнули.
Ну, у нас в гостях Наталія Шульженко. Ви вже всі її впізнали, тому що це дуже частий гость, професіонал, справжній професіонал своєї справи.
Дякую.
Наталя, сьогодні ми будемо розмовляти про напівфабрикати. Що таке напівфабрикати? Ну, всі ми знаємо. Ну,
Це вареники, пельмені,
Так, ну
вареники.
голубці якісь.
не лише. Знаєте, як я кажу про напівфабрикати? Це так от за кодовою назвою таке готували, готували і не доготували.
Угу.
Потім доготуєте.
Це майже так, це майже це спосіб приготування, точніше, недоготований, злегка недоготований якийсь продукт.
Угу.
Але це не обов'язково пельмені, це не обов'язково вареники. Там величезна купа, величезна кількість страв, які можна готувати, і величезна кількість продуктів, які насправді є напівфабрикатами. Тобто, коли ми говоримо про користь і про шкоду, то і
Угу.
Угу.
те, і інше ми маємо, в принципі, логічною основою нашої розмови.
Угу.
Тому що якщо ми говоримо про фрукти, про овочі швидкого заморожування, то це, в принципі, гарна така річ. Це теж напівфабрикат, який можемо принести додому, і особливо у сезон, коли ми маємо відсутність вітамінів або неможливість купувати через відповідні економічні аспекти,
Угу.
Угу.
то ми приносимо це додому і можемо вже готувати. Але якщо ми вже говоримо про напівфабрикати, до яких ми звикли, про ті ж вареники, про пельмені, отут вже ми маємо, звичайно, відповідну проблему, з якою варто було б, ну, скажімо, дуже серйозно ставитися і ставити перед собою запитання.
Угу.
Крім мене, хтось так піклується про мою сім'ю, про моє здоров'я, про моє тіло.
Угу.
І, напевне, варто сказати так.
Дякуємо вам. От бачите, поки ми завели таку тему, а в нас є сюжет виробництва напівфабрикатів. Ви дивіться, побачимо за мить.
Напевно, перше питання, яке цікавить, коли ми купуємо напівфабрикати, це дізнатися, який шлях цього продукту до нашого столу. Виявляється, процес виробництва напівфабрикатів, в принципі, нічим не відрізняється від приготування їжі, яку вживають відразу. Ніяких консервантів в них не додають, а досить тривалий термін зберігання до 3 місяців забезпечується тільки за допомогою заморожування. Ну, принаймні так повинно бути.
Заморожування може бути двох видів – традиційне і шокове, яке вважається кращим. Традиційне заморожування проходить в три етапи. На першому продукт охолоджується при температурі мінус 5 градусів. На другому рідина, що міститься в продукті, переходить в твердий стан, а на третьому продукт доморожується при температурі від мінус 5 до мінус 18 градусів. Шокове заморожування при температурі мінус 35 градусів відбувається швидко, що дозволяє рідині максимально швидко перейти з рідкого стану в твердий. Завдяки цьому кристали льоду значно менші за розміром, а формуються вони практично одночасно як у клітинах продукту, так і в міжклітинному просторі. Саме тому клітини продукту залишаються неушкодженими, а структура його тканини, смакові якості і харчова цінність, особливо свіжозаморожених овочів, фруктів і ягід, максимально зберігається. Крім того, при швидкому заморожуванні припиняються біохімічні процеси і розвиток мікроорганізмів. Тому при виборі певної напівфабрикатної продукції на спосіб заморожування варто звертати увагу, якщо, звичайно, про нього є інформація на упаковці. До того ж, крім вищевизначених позитивів, він є ще й своєрідним виміром солідності підприємства, що виготовляє напівфабрикати. Справа в тому, що обладнання, необхідне для забезпечення шокового заморожування, досить дороге і підпільним підвальним цехам воно просто недоступне. Цікаво, що як і в багатьох інших галузях нашого життя, в процесі виготовлення пельменів, вареників та іншої смакоти більше цінується ручна праця, ніж робота автоматів. Тому продукція, виготовлена вручну, коштує дорожче і, як правило, належить до виробів преміум-класу. Смачного!
Дякую нашим редакторам. Чудовий сюжет. Скажіть, будь ласка, що ще можна додати до цього, що сказали?
Дуже добре, гарне резюме наприкінці сюжету. Відчуйте себе шеф-кухарем преміум класу і зробіть все, про що ми говорили тільки що, власноруч, і покладіть у власну морозильну камеру напівфабрикат.
Угу. Угу.
Тобто напівфабрикат – це не обов'язково те, що виробляється кимось. Так, це економить наш час. Ми забігаємо з роботи, купуємо, готуємо, і нам здається, що ми щось виграємо.
Угу.
Але це дуже сумнівний виграш, якщо говорити з точки зору правильного харчування.
Угу.
Тому що зазвичай, особливо м'ясні напівфабрикати, готуються вже із не зовсім якісного м'яса.
Не зовсім, а
Да, курка, яка померла 20
Не зовсім
вибачте,
років тому.
м'яса, скажімо так,
не зовсім ясно, так?
Бє, не можна таке їсти.
там дуже багато. Туди додається найголовніша страшна, страшна Річ, про яку вже казали, казали і, напевно, вже втомилися казати всі дієтологи, гастроентерологи і так далі, і тому подібне, це глютамат натрію.
Угу.
Страшна штукенція.
Які наслідки? Які наслідки можуть бути?
Дуже серйозні наслідки, включаючи навіть психічний дисбаланс організму людини.
О, Господи,
Ого.
Тобто, не говорячи вже про фізичні аспекти.
прямо до такого. Угу.
Тобто, і частіше всього його не вказують у складі, там просто написано суміш спецій.
Угу.
І все.
Угу.
Що там у тій суміші, ну, можна тільки здогадуватися.
Пані Наталя, дивіться, аби вам дали таку владу прибрати всі напівфабрикати з України, ви б це зробили?
Так. Прибрати?
Угу.
Всі, от всі, щоб люди їли нормальну їжу, органічну, то що треба для,
Або з асортиментного ряду напівфабрикатів, що треба виключити?
наприклад, замороження хоча б тих ягід, наприклад, ви б залишили?
Ні, розумієте, справа у, скажімо, не у напівфабрикаті як такому, це дуже...
Угу. А виготовлення, так?
Так, а у совісті людей, які їх готують.
Угу. Ви безсовісні, хто робить погані напівфабрикати.
Так, якщо це величезне виробництво, якщо воно сертифіковане, якщо там витримуються технології, то я думаю, що нічого поганого у тому немає.
Угу.
Тому що, власне, не така страшна та штука, як її малюють.
Угу.
Але ми знаємо, наскільки нечесні у нас зараз виробники і наскільки вони наживаються за рахунок нашої, можливо, несвідомості або нашої відсутності нашої інформованості, або, знову ж таки, відсутності часу і економії своєрідної.
Угу.
Угу.
Тобто тут, ну, як то кажуть, від крайнощів до крайнощів. Я б рекомендувала всім господиням все ж таки готувати, намагатися готувати власноруч, так, для своєї сім'ї.
Власноруч, так? А щодо круп швидкого приготування, вони також не корисні? Ну, там пластівці, сніданки швидкі, які лише треба залити водою, вони вже 5 хвилин і готово.
Ну, також сумнівно, 5 хвилин і воно готове, це вже варто задуматись.
Так, розумієте, це знову ж таки, не скажу, що це не корисно, але якщо говорити про каші і крупи, то це, так скажімо, вуглеводи, які дають нам енергію і дають нам можливість, особливо зранку,
Угу. Крупи.
Угу.
бути активними і так далі. У кашах цільнозернових ми маємо вуглеводи складні, вуглеводи
Складні.
Угу.
правильні, від яких майже ми не можемо, ну, вони майже не шкідливі для нашого організму. А от все, що стосується вже технічно перероблених круп, це то вже швидкий вуглевод, який, в принципі, ну, дорівнює цукру, скажімо так.
Угу.
Якщо ми намагаємося слідкувати за власною вагою, за власним здоров'ям, нічого поганого у швидких вуглеводах немає, але ми маємо їх вже контролювати. І кількість, і якість.
Угу.
Якщо це маленькі, маленькі дітки, то їм швидкі вуглеводи навіть корисніші.
Але певний час вживання. Це зранку.
Так. Так, зранку і відповідна кількість, звичайно. Тобто ми вибираємо, ми знову ж таки, ми намагаємося вибрати найкорисніше для нас. Тим більше, що ми зараз маємо таку можливість.
Вибір зараз ну, колосальний.
Дивіться, от є виробник український, є закордонний. Зараз з Європи дуже багато напівфабрикатів.
Так.
Як до цього відноситись? Люди думають, якщо в Європі, то там все якось сертифіковано і правильно, але не завжди це так.
Так, не завжди це так, тому що, знову ж таки, по-перше, терміни. Все рівне, те, що вироблено тут, воно має якийсь відповідний термін реалізації, і це набагато швидше цей обіг,
Угу.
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 аніж коли нам з Іспанії через пів Європи будуть вести якісь продукти.
Ну, звичайно.
Ну, вважається, що так, в них більш якісніше, більш корисніше, але я б не ставила, ну, такі, скажімо, штампи. І я думаю, що зараз якраз той самий час, коли відбувається злам психології навіть у виробництві.
Угу.
І зараз приходить дуже багато розуміючих, знаючих, думаючих технологів, які вкладають гроші у виробництво, і у нас дуже багато якісного, якісних, гарних напівфабрикатів, про які...
Угу. Боже, бережи таких технологій, нам таких треба
Так,
Знаєш,
побільше.
однозначно.
мені здається, саме час замислитися над своїм здоров'ям сьогодні, над своїм харчуванням, аби потім не думати над лікуванням. Через два, та які через два, через рік вже, мабуть, будуть якісь там наслідки.
Краще не їсти ті пельмені, які вже заморожені, снігом обвітрені, і вареники, які незрозуміло, яким зроблені і чим пахнуть. Краще з'їсти яблуко, краще з'їсти кашку, щось
Угу.
Так.
краще більше органічного. Ми ж люди, ми ж організм, нам треба органічне їсти. А те, що фабричне,
А якщо ви вже готуєте напівфабрикати, то робіть це власноруч. Витратьте там який-небудь час з вечора, а потім вже зранку варіть собі ті пельмені, але це ж домашні, свої. Ви знаєте, що ви туди поклали. Ну що ж,
бережіть себе і будьте з ранковою кавою. Ми ж вам розповідаємо, як правильно харчуватись.
ми дякуємо вам, що сьогодні.
Дякую вам.
Дякуємо вам. З вами побачимо за мить.
Дякую.
Далі реклама.